Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Тож доброго ранку, дітки! Діти, до нас сьогодні надійшов лист. Цікаво, звідки він і від кого? Давайте прочитаємо. Дорогі діти, допоможіть мені, будь ласка, знайти Кая. Підпис Герда. Дітки, це герої з казки «Снігова королева». Чи зможемо ми допомогти Герді врятувати Кая? Ну, звісно, ми допоможемо, ми спробуємо допомогти. В путь скоріше вирушайте в королівство снігове, царство льоду, криги, вітру. Нас доріжка поведе. Тож, будь ласка, підготуйте олівці і зошити у клітиночку. Намалюємо доріжку, але малювати ми будемо по клітинках. Від попередньої роботи відступіть вниз 4 клітиночки і поставте точку. А тепер рухаємося доріжкою. Одна клітинка вверх, одна клітинка праворуч, одна клітинка вверх, одна клітинка праворуч, одна клітинка вниз, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вверх, одна праворуч, одна вверх, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч. А тепер олівчиком проведіть доріжку далі таку саму, з таким самим візерунком. До кінця рядочка. Продовжуємо шукати королівство Снігової королеви. Ось ворона Клара. Усіх нас зустрічає, звукові моделі слів вона складає. Олівці до рук беріть, Кларі ви допоможіть. Отже, давайте пригадаємо, що означають ці фішечки, що тримає Клара.
Кружечком ми позначаємо голосні звуки. Однією рисочкою позначаємо приголосні тверді, двома рисочками приголосні м'які. Отож, добре, давайте подивимося, яке слово чекає на нас. Слово пень. Пень. Давайте назвемо звуки. П, Е, Н. Отже, скільки звуків? Три звуки. Ми бачимо схемку, а ви в зошитах намалюєте також три кімнатки для звуків. Три клітиночки обведіть. Тепер давайте розселимо звуки у свої кімнатки. Перший звук П. Він який? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. П. Наступний звук Е. Е звук який? Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук пень. Звук Н. Він у нас приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Дякувати Кларі, ми зробили схемку. Ви в своїх зошитах також намалювали схемку до слова пень. Вже близько снігове королівство. Адже ви чуєте, як вітер віє. Який звук ви чуєте? У-у-у. Відтворіть звук, який ви чуєте. У-у-у. Це голосний чи приголосний звук? У-у-у. Голосний. Так, це звук голосний. Ось такою буквою ми позначаємо на письмі звук У. Давайте складемо з олівців літеру У. Я викладаю, і ви перед собою так само викладіть буквочку У.
Молодці. Звук У, як і звук А, може утворювати ціле слово. Ось послухайте три речення. У Василька велосипед. Він новий. Велосипед йому подарував дідусь. Чи почули ви коротке слово «у»? В якому реченні? У першому реченні. У Василька велосипед. У Василька велосипед. Правильно, тут є коротеньке слово «у». Подивіться, скільки в Сніговому королевстві є картинок. Отже, щоб нам дістатися ближче, потрібно скласти речення, використовуючи слово «у». У дівчинки скакалка. У зайчика кульки. У машині сидить хлопчик. Подивіться, які снігові букви ми бачимо біля снігового королевства. А, У. Ми бачимо буквочки, а чуємо звуки. А тепер давайте їх протягнемо разом. Ау. Ще раз. Ми стаємо ближче. Ау. І ще раз. Ау. Ось ми з вами і дійшли до самого снігового королевства, де снігова королева переховує Кая. І ще раз давайте вимовимо ці звуки. Ау! Ось за нашої допомоги Герда знайшла Кая. Вони вам дуже вдячні, діти. І обіцяють прийти до нас на заняття ще раз. А поки ми з вами прощаємося, до побачення!